Добрий день, милі дітки! Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, людям, і побачимо одразу, день для нас добрішим буде. Дітки, погляньте, який цікавий квітник, скільки квітів, і всі вони різні. Червоні, жовті, великі, маленькі, але всі вони чудові і разом створюють прекрасний квітник. Ці квіти дуже схожі на нас, людей, адже всі люди теж різні. Хтось високий, хтось низький, у когось темне волосся, у когось світле. Хтось любить яблука, а хтось мандаринки. Але всі ми особливі і неповторні. І якщо ми будемо поважати один одного, допомагати, творити добрі справи, то наш світ буде таким же чудовим, як і цей різнокольоровий квітник. І допоможе нам цьому толерантність. Це невидимий, але дуже важливий ключик, який відкриває двері до світу, де панує добро і злагода. Цей ключик є у кожного, але користуватися ним можуть тільки ті, хто вміє бути добрим, дружелюбним, чуйним та вміє поважати інших. У квітнику немає зайвих квітів. Навіть найменша квітка має свою роль. Вона прикрашає галявину, радує око або дає нектар бджолам. Так і кожна людина важлива. Хтось вміє гарно малювати, хтось швидко бігає, хтось гарно співає. Кожен має свої особливості, і всі вони потрібні і неповторні. І толерантність – це коли ми розуміємо, що кожен з нас потрібний і цінний. І ми приймаємо один одного такими, якими ми є, поважаємо кожного, навіть якщо він відрізняється від нас. Сонце світить для всіх квітів однаково, і для високої троянди, і для маленької незабудки. Воно не обирає, кого гріти більше, а кого менше. Так і ми повинні ставитися одне до одного справедливо і доброзичливо. Неважливо, хто який, всі заслуговують на добро і повагу.
Основна складова толерантності – це добро. І роблячи добрі вчинки, ми допомагаємо зробити наш світ радісним і щасливим. Доброта не має меж, і вона починається з кожного з нас. Всі ми різні, всі чудові, любим бігати, стрибати і багато танцювати. Тож до руханки ставайте і таночок починайте.
Підкажіть, кого спитати, зірку як свою дістати, чим таким себе зайняти, щоб життя вдалося нам. Справжня зірка в серці твому, тільки не зважай на втому, скромністю і добротою запалити зможеш сам. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Ідеальний з нас не кожен, помилятися теж можем. Якщо лінь не переможем, до вершини не дійдем. Істину життя шукаєм, як захочем, то знайдем. Бо усі ми добре знаєм, що посієм, те й пожнем. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися. Запалюй добром, запалюй теплом, друзям посміхнися, щастям поділися.
Дітки, я пропоную нам скласти квіточку добра. А для цього потрібно знати, які вчинки добрі, а які погані. На екрані будуть з'являтися пелюстки квіточки, де будуть зображені різні вчинки. Вам треба вибрати для нашої квіточки добра пелюстки лише з добрими вчинками, а пелюстки з поганими діями будемо складати до кошика. Нашій квіточці добра такі вчинки не потрібні. Ось перша пелюсточка. Дітки, на ній зображений який вчинок? Вірно, допомога іншим – це добрий вчинок. Тому ця пелюстка потрібна нашій квіточці. А ця дія яка? Цей вчинок поганий, бо битися, ображати інших добра людина не буде. Цю пелюстку кладемо до кошика. Ну а далі, дітки, спробуйте самі визначити, де саме добрі вчинки, і з них скласти нашу квіточку добра.
Розумнички! Пам'ятайте, що ми всі різні, але разом ми можемо створити найкращий світ, повний доброти та взаєморозуміння. До нових зустрічей!